Вітаю вас, шановні глядачі. В цьому ролику я покажу деякі моменти з саморобним перетворювачем з дванадцяти на двісті двадцять вольт, які я вже показував. Покажу схеми, ще дві схеми драйверів до цього перетворювача. Силова частина залишається та ж сама, а драйвери можна міняти, і в залежності від, від того, який драйвер стоїть, ті чи інші якісь переваги є у тої чи іншої схеми. Ці всі драйвери, схеми перевірені неоднократно і не десятикратно, всі вони працюють, якщо правильно дотримуючись все зробити. Всі вони взяті з журналів радіо. Я дам бажаючим всім схеми ці перефотографовані на Viber чи на Telegram. І номера журналів, з яких вони взяті і перероблені. Також покажу схему, цю, що я показував, саморобний інвертор на одній мікросхемі драйвер. Казав, що я схему заправторив, десь не знайшов. Я просто перемалював її із діючого апарата з цього. І теж надам всім бажаючим, вона працює прекрасно. Ви подивитесь саме по цій схемі зроблений, що я давав уже, драйвер, як регулюється ширина імпульсів на виході і в залежності від цього, як поведінка навантаження, як воно там ті на осцилограмі показують форма напруги. Ну, подивитесь все це. Також покажу прилад, так званий ваттметр, вимірювальний так званий прилад. Купив я його завдяки одному з підписників. Велика подяка вам за те, що ви мені подарували на Миколая певну суму грошей, більшу частину яких я витратив на покупку цього ватметра, і плюс там ще платка, теж перетворюючи маленької напруги з дванадцяти на п'ять вольт, покажу його іншим разом в іншому відео. І купив цей ватметр, який я дуже давно хотів купити, але, на жаль, мабуть, я його закину і користуватись ним не буду. В відео ви побачите чому. Тому що вимірювальним приладом я його не можу назвати. В його дуже сильно плавають показники. Він показує вкрай нестабільно. Не то, що там після коми десяті чи соті там ватт або ампер показують. Плавають цілі значення, там показник від трьох до семи ампер, до восьми, отак плаває. Звичайний мультиметр в режимі вимірювання струму стабільно, чітко все показує. Я вже показував раніше в тих відео. п'ять ампер, то п'ять ампер, чотири, то чотири, а тут неможливо. І вати плавають в районі тридцяти-сорока ватт, туди-сюди, вверх-вниз. Я зв'язався тільки що з продавцем, який продає, поговорив, він каже, ми якось це питання вирішимо, але я думаю, що це проблема не в конкретному в цьому екземплярі, а це вада всіх цих ватметрів отаких. Це, я розумію, самий дешевий варіант, китайський клон з якогось клона.
Що вони там намудрили, явно, що там зміна показників, явно вона дуже швидко відбувається. І він фіксує якесь динамічне навантаження, таке як інвертори, перетворювачі, там якийсь пульсуючий злегка струм, звісно, що є. А тут зміна показників настільки, мабуть, швидко відбувається. Ну, щось в прошивці, що він його це фіксує пульсацію і отаку кашу робить. Вольти показує правильну напругу, а все, що зв'язано з струмом споживання, звісно, що від, напряму від струму споживання залежить і потужність, яку передає через це цей прилад, пропускає, і воно всі ці показники дуже сильно плавають. Користуватись ним я не буду в таких цілях, то що це неможливо, і не, і не можу вам порекомендувати такий прилад для таких саме вимірювань. Якусь там лампочку розжарення підключати, так, всі показники стоять на місці, ніде нічого не міняється. Але для тих цілей, для яких його люди купляють, він зовсім не, не годящийся. Також хочу вам подякувати, вам, шановні глядачі, які, е, так сказати, прониклись е, моїми словами і надали мені, хоч і маленьку, але від чистого серця матеріальну допомогу, завдяки якій я от вибираю, щоб купити ще для каналу, щоб показувати вам щось цікаве відео. Декілька чоловік надало там певні суми грошей. Двоє маленькі, а один, дякую вам, не знаю хто, залишився інкогніто, не захотів цей, ця людина признатись, хто це, але виділив, як для мене пенсіонера, певну таку значущу суму. Дуже вам я вдячний щиро, і я думаю, що завдяки цій сумі, частину з якої я витрачу на придбання якихось деталей, якихось там приладу вимірювального нового, може взамін цього непотребу, скажімо так, прямо. І щоб цікавіші були і більш інформативні відео для вас. Також хочу поздоровити нас всіх із наступаючим Новим роком, хто відмічає релігіозні, релігійні свята, там Різдво, по-старому чи по-новому, вже таку тут кашу зробили, що не розбереш хто куди. Поздоровляю і, і тих людей, бажаю вам всього найкращого, миру, тепла, здоров'я, благополуччя. Нехай все в нас усіх буде добре. Зрозуміло, що в цьому році дуже багатьом людям, на жаль, не до свят, тому що обстановка така, що не, не дуже хочеться там скакати, співати, танцювати, але все ж таки потрібно трохи нервову обстановку розряджати, хоч якимись добрими діл... справами і словами. Не обов'язково там купляти лантухи подарунків і робити, так сказати, наголос на, в подарунках на суму їх. Досить просто доброго, теплого слова близьким, друзям, знайомим, не забувати один одного, підтримувати дрібницями якимись навіть. І то це, якщо йде від чистого серця, набагато е, корисніше і набагато приємніше любому із нас, любій людині відчути те, що ми комусь потрібні, не просто для того, що у нас там відпала труба і потрібно прибігти, приварити або прикрутити, або щось нам потрібно, а просто як людина людині. Що ми цікаві один одному, потрібні, поважаємо один одного, відносимося один до одного по-правильному, по-людському і по-людяному. І тоді ми будемо жити правильно і добре. І випутаємося із самих найгірших ситуацій, якщо ми будемо разом допомагати один одному, спілкуватись і підтримувати. Ну, а дивіться відео, тут нічого такого, геть такого якогось не буде, тому що нема зараз, на жаль, часу і відключення енергії ці регулярні не дають дуже там розігнатися із роботами, із відео. Надіюсь, після Нового року трохи наладиться все та буде цікавіше і корисніше. Ці схему я надавав уже більше сотні людей, мене звернулось. Це, кому потрібно буде, пишіть на Viber, на Telegram. Оця схема, що я кажу, один варіант, герой її саме драйвер ка ер дванадцять одинадцять Е У один. Це спеціалізована мікросхема ЕПРА, так звана, для електронних баластів, люмінесцентних ламп, які вже зараз не використовують. Вона розроблялася. Але вона досить універсальна і має ряд цікавих в собі елементів, які дозволяють за допомогою простих схематичних рішень отримати дуже хоро-, хороші результати з цією мікросхемою. Я безліч варіантів її робив використання і залишав задоволений. От оце. І тут і пе-, і друкована плата, але це під високочастотний варіант. Переробляється елементарно. Тільки тут вихідний каскад силовий, намальований дуже примітивно, я не раджу так використовувати, як він є, а доповнювати його з, е, деталями, які захищають вих-, вихідні транзистори і так далі, ну, подібне. І тут описана радіо дві тисячі перший, п'ятий номер. Тут в подробицях описана робота мікросхеми, преобразователь напряження на мікросхемі і так далі. Осцилограми в різних точках, описана їх робота. Є два цікавих таких входи в цій мікросхемі, за допомогою яких можна, е, з-, захист надійний по перевантаженню організувати. Одним словом, працює вона прекрасно. Так що рекомендую, дуже хороша мікросхема. І в неї до-, досить потужний вихідний каскад. Безпосередньо можна підключати до там, чотири пари транзисторів мосфетів, якщо на низькій частоті працюють. Оце ось наш інвертор саморобний. Оце ось Оцей прилад. Зараз він через його включений. Показує він, показники змінюються постійно. Немає в його такого стабільного, щоб він показав і обновив там через там, п'ять секунд. Було б краще це. А вони плавають, показники. Перш, в правому верхньому куту напруга, знизу потужність, яку споживає зараз, ну, зараз інвертор. Бачимо, що там ті показники від двох до дев'яти ватт. Це напружує, скажімо так. Не любить він, мабуть, таку імпульсну, імпульсне навантаження, а струм в районі нуль чотири нуль нуль три ампера. Ось лежить платка, яку я підключив замість того драйвера, який був тут. Це повністю виконано по цій схемі, яку я надав уже більше, ніж ста людям, які звернулись до мене через Viber, Telegram, з поясненнями, з подробицями. Оце по цій схемі зроблена ця платка, я її поверну, покажу. З неї виведений підстроєчний резистор, яким я регулюю ширину імпульсу. Правильніше сказати, ширину пауз між імпульсами. От зараз я максимальне заповнення накрутив, що паузи майже мінімальні. Тепер дійсно дев'ять-десять ватт споживання на холосту. І в районі одного ампера десь нуль дев'ять нуль вісім. І зараз подивимося, як форма напруги змінилась. Бачите? Майже без пауз, прямокутні імпульси на виході. Зараз максимальна передача енергії, звісно, в навантаження буде. От показує на виході двісті двадцять сім без навантаження. Зараз ми ввімкнемо, а вімкнемо лампочку. От вона, ця лампочка світить. Лампочка розжарювання. Бачимо, картина майже не змінилась. Показники сто дев'яносто п'ять вольт, сто сім ватт, сто вісім ватт лампочка споживає. Зараз глянемо на цей скакаючий. Під навантаженням він більш стабільно показує. сто двадцять дев'ять сто тридцять ватт. Споживає він від акумулятора десять з копійками ампер. Виявляється, що при такому навантаженні двадцять ватт губиться на всіх частинах інвертора перетворювача. Ну, якщо вважати, що показники дійсно відповідають цього прилада, в чому я, чесно кажучи, сумніваюсь, він мені не дуже подобається. Це самий дешевий ваттметр. Якщо підключати до його стабільне навантаження, наприклад, лампу розжарення, він показує абсолютно не, непоколебімі показники. Вони стоять на місці, все прекрасно, лише з часом змінюється, потихеньку падає напруга по мірі розряду акумулятора, якщо це до акумулятора підключене, або якщо це до блока живлення, то все стабільно. А от такі навантаження, як інвертор, він скачуть ці показники і зчитувати їх вкрай незручно. Тому вам, шановні глядачі, якщо ви надумаєте купити собі такий прилад, я його не рекомендую. Потрібно щось дорожче шукати і більш краще. На жаль, дуже з подробицями із такими оглядів я не знайшов, бо якщо поритись, можна було б знайти, я думаю, але полінився, я декілька переглянув, замовив, купив. Бачу, що потрібно було б пошукати щось путніше, скажімо так. Зараз я поставив за допомогою резистора підстрочної паузи між імпульсами максимальні. Знизилась загальна напруга до ста п'ятдесяти вольт, амплітуда залишилась така сама. Але ми бачимо, що паузи стали майже по ширині, як імпульси, які переходять, імпульси напруги, які йдуть в навантаження. І так як ширина імпульсів менша стала, а пауз більша, звісно, що кількість загальна енергії середня, вона стала меншою, яка передається в навантаження. Зменшилась напруга середня квадратична та зменшилась потужність споживання лампочкою сімдесят три вати. Звісно, зменшилась і потужність, яку споживає, не знаю, видно вам чи ні, сімдесят, вісімдесят, сімдесят, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять ватт, шість, вісім ампер, сім. Ну, скачуть це воно ненормальні показники. Якою трясті його колбасить той ваттметр, не знаю. Дешеве китайське барахло, скажімо так. Це саме дешевий варіант. Тим паче на OLX я його шукав, знайшов продавця, який по самій меншій ціні продавав, мабуть, не варто було жаліти. Зараз я вімкнув двигун ка де шістдесят. Він працює в холосту.
На мінімальна напруга тут. Потужність тридцять три вата споживає ще зараз при напрузі сто сімдесят чотири вольти. Це мінімальна напруга, яка зараз на інвертор дає, і мінімальну потужність. три з половиною ампера десь в середньому сорок п'ять сорок вісім ватт споживав від акумулятора. В районі сорока п'яти ватт. тридцять три на навантаженні. Ну, досить десять ватт загубилось в інверторі. Ну, це не дивно. Желі-, залізний трансформатор, в ньому, в залежності від його конструкції і так, як ви його виконаєте, то будуть втрати більше або менші. Сама напівпровідникова схема, ця вся з драйверами, з транзисторами, вона працює майже без втрат. Тепловідводи вони геть не нагріваються, хоча вони й досить великі, як скажемо так. По одному транзистору там стоїть і ер еф зет сорок вісім, і нагріву майже ніде нема. Так що втрати на перемагнічування сер-, осердя, ну, на якийсь там активний опір обмоток, звісно, і на прямокутну форму. Тому що залізяча це воно не дуже під прямокутну форму заточене. Зараз ми глянемо. Тут амплітуда із-за того, що індуктивна нагрузка двигун, індуктивно-ємнісна, бачимо більша, ніж на лампочці. І форма друга. Зараз ми даємо копоті, додаємо до максимуму. Якщо виставити максимальну потужність, двісті сім вольт напруга, шістдесят ватт споживання. Майже без пауз. Прямокутні імпульси злегка зглажені вершини. Двигун явно працює, не дуже йому подобається така напруга. В районі шістдесят п'ять ватт споживання, п'ять-сім ампер скачете. Ну і тут шістдесят ватт. Де воно там бреше, бреше, звісно, той цифровий китайський кізячок. Оцей ось, ваттметр. Мало того, що по йому розібрати нічого не можна, що він показує, і два, і чотири, і шість ампер, і потужність дев'яносто шість, сімдесят один, сорок три вата. Ну, це сміх, скажімо прямо. Хочеться мені цьому продавцю передати привіт, я йому передаю. Не знаю, може я вставлю посилання на його сторінку на о ел ікс. Звісно, він їх не робить, але нехай задумається, що він продає. Ну, як кажуть, дешева рибка, погана юшка. Варто трішки зменшити мені Опір резистора, щоб стало збільшити. Щоб стали паузи, як ми бачимо, вже між імпульсами з'явились паузи. І зразу робота двигуна стала стабільнішою, тихішою. Став він споживати на двадцять ват майже менше, сорок три вати. І що ж показує цей кізяк? Ну, на його можна не дивитись. Я його це пограюся, отчеплю. Та й піде він десь на якийсь мій смітник, скажімо так. Або я його десь вставлю в блок живлення, просто як показометр, який показує, що там навантаження невеличкі. А написано сто п'ятдесят ампер. Не знаю, як він буде на... Його купляють на електротранспорт, на велосипеди, на скутери ставлять, щоб дивитись. Як він там показує і що він там оці мерехтіння, що в ньому розібрати можна. Там теж навантаження імпульсне, двигун, пульсуюча напруга. У кого виникають які питання, звертайтесь без ніяких там задніх мислей в Viber, в Telegram. Під відео я і не можу викласти, на жаль, схему, тому що так і не розібрався, як це зробити. Там одну картинку можна приліпити, а якщо схема там із поясненнями з десяти картинок різних, то не можу я приліпити. Тепер на, за коментарі, які ми відключили з жінкою, ми подумали і вирішили відключити. На щастя, величезна кількість вас, глядачів, пишуть дуже доброзичливі коментарі, цікаві, техніч, технічно грамотні, з запитаннями, але, як завжди, на такі теми, на якісь животрепещущі, десь обов'язково знайдеться пару якихось гамноїдів, прости господи, які свої кізяки, які собирали все життя, пакували, складали в себе, їм кортить їх десь позбутись, на когось викинуть, і вони бейдаються по різних каналах, вишукують і пишуть якусь гидоту свою, вивалюють на авторів. Їм, мабуть, стає оце легше, а авторам, я думаю, мало кому знайдеться таких людей, який захоче про свою адресу якусь гидоту, гидоту почитати. Мені надоїло теж на каналі, на моєму основному по затоці, якому більше двох років вже, я начитав теж всякий, хоч і теж мало їх було, зовсім збільшилась кількість цих гидотних коментарів, коли я перейшов, вирішив перейти на українську мову. Ті підписники, які сиділи, мовчали два роки там чи рік, нічого і не писнули, ні слова подяки, нічого не сказали. Тут почали писати: «Ах ти хохол, ти как перейшов, да хто тебе разрешил, как ти мог?» Так що на цьому каналу я відключив коментарі поки що. Дякую вам за підтримку. Якщо виникають питання, пишіть по номеру, який прикріплений Viber, Telegram, WhatsApp. Ну, тут у нас на території України Viber і Telegram працюють. З чим я зможу, що підсказати, яку допомогу зможу, в яких питаннях надати, то з радістю це зроблю.
Ще раз щиро вам дякую всім, шановні глядачі, за вашу підтримку, за те, що ви підписались, за те, що ви цікавитесь і дивитесь мої відео. В подальшому у мене багато є цікавих тем і розробок різних. От зараз доробляю зарядний пристрій, простий, але надійний, як е, паровоз, зроблений в кращих традиціях. А як же ж паровоз буде називатись по-українськи? Паровіз. Потяг — це вже паровоз із вагонами. Це я знаю. А як сам паровоз буде, мабуть, паровоз так і буде. Ну, о, другими словами, надійний. І працюю я по такій схемі робив уже не один раз. Якщо правильно користуватись, то працює все чітко. Будьте людяні, хай тепло та мир оселяться в наших домівках і хай все буде якнайкраще у нас. Будемо надіятися, що з нового року потроху все піде в кращу сторону. І ми всі заживемо, нехай не так, як раніше, але та так, як раніше не заживемо, тому що все змінилось і ми змінились. Але заживемо без оцих польотів літаків над головами і над дахами над нашими. Сьогодні пролетіла ракета, за нею літак пролетів, винищувач, прямо над хатою у нас. А щоб ми тільки в небі бачили, як птички співають та сонце світе. Ну, якийсь там повітряна куля летить іноді. Пихкає газовою горілкою, піднімається вверх, пролетить, опускається. І там люди, які просто дивляться зверху на землю.